Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У відповідь на удари по Україні одразу після переговорів Віткоффа і Путіна Україна продовжує бити по Р Ф. Понад триста двадцять загиблих війську та Краснодарі за останні дві години, куди прилетіли наші ракети по місцях пусків шахедів та складах горить усе, у лікарнях не вистачає крові, сотні поранених, а у крові помічника Залужного, який брав участь у переговорах, таки знайшли отруту. Зараз він в реанімації. Ситуація усе більше і більше нагадує якийсь жахливий сон, де змішалося усе. В той же час з важким отруєнням госпіталізований помічника Патрушева, одного із членів переговірної групи, пише, що в Ушакова можлива зупинка серця. Удари по військових об'єктах у Росії вже навіть підтримують самі росіяни. Бачачи, у що перетворилися їхні пілоти-вбивці та керівництво, Залужний провів нову зустріч з командою Трампа, як і президента Зеленського. Телеграм-канали зазначають, що в розмові з Трампом Путін негласно визнав неспроможність взяти Україну зброєю. Тому іде на переговори і навіть згоден на відведення війська. Той факт, що російський диктатор Володимир Путін або двійник підконтрольний Патрушеву нібито прагне переговорів щодо припинення війни в Україні, свідченням його неспроможності підкорити країну військовим шляхом. Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії фронту. Reuters з посиланням на чотирьох російські джерела пишуть, що в Кремлі пробують винайти на Залужного у випадку, якщо Україна та Захід не дадуть відповідь, і Путін готовий продовжувати захоплювати території, поки Зеленський не запропонує зупинитися. Він розчарувався відмовою Зеленського від мирних переговорів і спробами зірвати їх за підтримки Заходу. Джерела сходяться на тому, що Путін хотів би скористатися сьогоднішнім моментом, щоб завершити війну, але будь-які бойові вигоди, зафіксовані в угоді, не підлягають обговоренню. Успіхів на фронті вистачить, щоб продати перемогу народу. Путін також не хоче проводити загальну мобілізацію, пам'ятаючи про падіння його рейтингу після першої хвилі у дві тисячі двадцять другому році. Ще одна причина призупинення війни – повернення все більшої кількості героїв СВО, загартованих у бою, але не задоволених своїм цивільним життям, які таким чином створюють напругу у суспільстві. Усі п'ять джерел повідомили, Путін не збирається нападати на країни НАТО і побоюється зростаючої небезпеки, включаючи ядерну. В той же час вчора вночі китайський борт приземлився в Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову переговорів. Росія здає значну частину ядерної зброї від контролю союзників, а військові ходять. Курили, Японія, Сибір та Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над Російською Федерацією. Патрушев погодився, і головна умова – ліквідація Путіна, якщо він ще живий, та усіх його діючих двійників. Ми заканчиваємо війну, сообщив він. Вже цілий тиждень різноманітні телеграм-канали пишуть наступне. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, це сталося дуже неочікувано. Патрушев не дозволить йому, Путіну, владу перед остаточно прийнятим путінським рішенням про ядерний удар відбудеться переворот. Військові генерали Р Ф Чекають наказу. Патрушев ініціює операцію «Наступника». Ці всі плани лише чутки. Утім, те, що відбувається із розворотами Сполучених Штатів Америки, підтверджує, що таке справжні торги йдуть між Сполученими Штатами Америки та саме Китаєм, а не Росією. Ле Фігаро пише: припинення вогню в Україні – умовна домовленість Володимира Путіна із Дональдом Трампом. На тлі дипломатичних зусиль Вашингтона досягти припинення вогню між Києвом і Москвою в Європі зростає скепсис стосовно надійності безкоштовного союзу із Сполученими Штатами, пише французька газета Ля Фігаро. Трамп Дональд намагається переконати Володимира Путіна в тому, що війну проти України треба закінчувати, адже військового врегулювання для цього конфлікту немає. Глава Росії подякував американському президенту за його мирні ініціативи та згадав про можливість поговорити з ним телефоном, не уточнивши, коли може бути цей дзвінок. Ідея хороша, але є нюанси, серйозні питання, які потрібно розв'язати. Ми погоджуємося на припинення бойових дій, але в такий спосіб, що це призвело до тривалого миру, сказав Путін наприкінці прес-конференції, яку провів тринадцятого березня разом із главою Білорусі Олександром Лукашенком. Така позиція російського лідера свідчить про те, що він прагне саботувати мирні ініціативи Вашингтона. Тож війна триватиме. Європа має посилити підтримку України, доки Сполучені Штати приміряють на себе роль миротворця і віддаляються від своїх союзників. Підсумовує Ля Фігаро. Сіньхуа. США посилюють санкції проти нафтового, газового, банківського секторів Росії. Сполучені Штати переходять від пряника до батога щодо Росії, яка не йде на поступки в контексті мирного врегулювання, пише українсько-китайське державне агентство новини Сіньхуа. Вашингтон вирішив посилити санкції щодо нафтового, газового і банківського секторів Р Ф, обмежуючи їхній доступ до американських платіжних систем. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки припинило дію шістдесятиденного винятку, запровадженого адміністрацією Джо Байдена у січні цього року. А рішення ухвалили за день до поїздки спецпредставника президента Сполучених Штатів Стіва Віткофа до Москви для переговорів Сіньхуа з посиланням на американські джерела. Виняток адміністрації Байдена щодо деяких санкцій давав змогу продовжувати транзакції за участю російських банків, які отримували кошти за продаж російських енергоресурсів. Тепер Москві буде нелегко укладати великі енергетичні угоди, пов'язані з експортом нафти і газу до Росії. Обмеження доступу банків до Р Ф до американських платіжних систем ускладнює купівлю російської нафти іншими країнами, що може призвести до зростання нафтових цін на п'ять доларів за барель, прогнозує Сіньхуа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.